Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами розглянемо новинку від компанії PROFTER – безповітряний фарбувальний апарат Profter X6. Поговоримо про його характеристики, область застосування та кому він найкраще підходить. А в кінці відео на вас чекає приємний сюрприз. Починаємо! Апарат PROFTER X6 можна сміливо назвати найкращим вибором для початківця, який ніколи не мав справу із фарбувальним апаратом і тільки розпочинає знайомство з ним. Ідеальний варіант для того, хто хоче самостійно, без допомоги будь-якого майстра, за один день його освоїти, тому що даний апарат досить простий в підключенні та зручний у використанні. Також даний апарат підходить для майстра, яким потрібен надійний та компактний апарат для невеликих об'ємів робіт, тому що одна із основних переваг цього апарату – це вага, всього 7 кг. Це перевага, яка дає змогу швидко та легко транспортувати його без зайвих зусиль на різні об'єкти. Апарат PROFTER X6 працює із матеріалами низької та середньої в'язкостями, такими як водоемульсії, ґрунтовки, лаки та фарби на основі розчинників. Ми рекомендуємо використовувати апарат X6 для малих непромислових обсягів робіт. Це квартири, офіси, паркани та невеликі приміщення для того, щоб не перевантажувати його. Це подовжить строк служби апарату. Так як не забуваємо, що цей апарат не серії Pro, а маленький ваш помічник. А тепер перейдемо до технічних характеристик. Тип насоса плунжерний, потужність електродвигуна 650 Вт, максимальна продуктивність 1,4 літра на хвилину, максимальний робочий тиск 200 бар, максимальні розміри сопла 19 тисячних дюйма, напруга 220 вольт, регулятор тиску електронний. Апарат PROFTER X6 комплектується повним комплектом, готовим до роботи, а саме шлангом високого тиску 1/4 7,5 метра, якісним пістолетом із соплотримачем та фільтром, вудочкою-подовжувачем 30 см для фарбування стелі або високих стін, 517 форсункою, щіткою для чищення, двома ключами і, звісно, інструкцією з експлуатації та гарантійний талон. І не забувайте, якщо вам потрібна довша вудочка, ніж 30 см, у нас в магазині ви можете придбати на 50, 100 та 150 см. Також є шланги високого тиску на 15 метрів і багато чого іншого за найнижчими цінами. А для наших клієнтів, в кого є VIP-карта, завжди гарантована буде знижка від 3 до 10%. Тому чекаємо замовлень. А тепер продемонструємо вам, що даний апарат дійсно досить простий. З ним може справитись будь-який споживач, навіть споживач, який ніколи не мав справу з безповітряним апаратом.
Тут в нас знаходиться кнопка включення-виключення. Спереді дренажний кран на переключення роботи на шланг та на промивку апарата та зручний регулятор тиску, який для вашої зручності та інтуїтивного розуміння має спеціальні позначення промивання та регулювання тиску від мінімального до максимального, тобто від 140 до 200 бар. Підготовку апарата до роботи ми розпочинаємо із під'єднання всіх комплектуючих. Під'єднуємо забірний шланг разом із шлангом обратки і ставимо в відро із нашим матеріалом. На пістолет відповідно прикручуємо соплотримач від руки та ставимо сопло із фіксатором. Підключаємо один кінець шланга до фарбувального апарата, другий до пістолета та докручуємо ключами. Ставимо кран в режим промивки і включаємо фарбувальний апарат. Регулятор тиску при цьому на мінімум. Далі ми даємо трохи тиску і апарат починає закачувати наш матеріал. Ми повинні дочекатися того моменту, коли матеріал із обратки без повітря буде йти в наше відро. Це означає, що матеріал заповнений в наш апарат, і після цього зменшуємо тиск до мінімуму і переключаємо дренажний кран в режим роботи на шланг. Зауважую, обов'язково перед кожним переключенням дренажного крана ми тиск збиваємо на мінімум. Добавляємо тиск і чекаємо, поки апарат набере тиск. Як тільки апарат перестав працювати, це означає, що апарат повністю закачав матеріал в шланг і краскопульт, і ми можемо приступати до роботи. До речі, у даному апараті не потрібно змащувати плунжер маслом. Вся смазка вже закладена на заводі і міняється тільки при заміні ремкомплекта. По закінченню фарбувальних робіт ми зменшуємо тиск на апараті до мінімуму. Переключаємо дренажний кран на режим промивки. Таким чином фарба по рециркуляції піде назад в відро і приступаємо до промивки. Для цього беремо відро із водою, опускаємо туди заборний шланг, включаємо на апараті мінімальний тиск і чекаємо, допоки вся фарба вийде із системи і буде йти чиста вода. Після цього промиваємо шланг високого тиску. Для цього знімаємо із пістолета соплотримач із соплом.
Переключаємо дренажний кран в режим роботи на шланг, даємо трохи тиску і починаємо промивку шланга в пістолет. Соплотримач та сопло нам краще помістити в банку із водою або розчинником. Після цього апарат вважається помитим. Зменшуємо тиск, дренажний кран переключається на промивку в положення вниз. Скидаємо із апарата рідину або розчинник, що залишилося в ньому, і можна виключати апарат. Отже, робимо висновок. Апарат PROFTER X6 – це ідеальне співвідношення ціни та якості. Думаю, ви розумієте чому. Тому що даний апарат виготовлений, як ми вже побачили, із якісних матеріалів, надійного двигуна, має максимальну комплектацію та гарантію від нашої компанії на 12 місяців. І це все ви можете придбати менше ніж за 10 тисяч гривень. Отже, чекаємо ваших дзвінків та замовлень. На цьому все. Залишайте нам свої коментарі під відео, нам дуже важлива ваша думка, або ставте запитання до даного апарату, ми із радістю на них відповімо. Також підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Буде багато цікавого та ексклюзивного контенту. Та не забувайте ставити лайки. До зустрічі! Думали, на цьому все? Ні. А для тих, хто залишився до кінця, ми приготували розіграш нового апарата PROFTER X6 безкоштовно. Для цього потрібно лише підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, залишити ваш коментар або запитання і вказати свій мобільний номер та ім'я. І все. Розіграш відбудеться 30 вересня, а результати ми опублікуємо та повідомимо про це переможця. Бажаю всім успіху!